Вітаю усіх, друзі, з вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, з прийдешніми святами вас! Мені хочеться побажати в кожну родину міцного здоров'я, віри і перемоги. Перемоги, на яку ми так чекаємо, і вона скоро буде. Друзі, сьогодні приготувала для вас дуже цікавий рецепт. Рецепт пирога, який називається маківник. Це стародавній пиріг, дуже-дуже смачний. Нещодавно його скуштувала і вирішила вам показати цей рецепт. Продукти, які нам потрібні. Мак, я його попередньо вже залила кип'ятком, родзинки також залиті кип'ятком, крохмаль, горіхи волоські, вершкове масло. Тут нам знадобиться цедра апельсина, сіль, яйця, цукор, яблуко натерте, розпушувач і ванілін. Перше, що нам потрібно зробити, це перетерти мак. Я його замочила попередньо кип'ятком, і тепер ми його перетираємо. Перетертий мак вже в мене. Перетертий мак я відставляю в сторону, і зараз ми будемо збивати вершкове масло разом з жовтками. У вершкове масло додаємо жовточки, я ось відокремлюю їх від білку, тому що білочок ми будемо окремо збивати. І ось так п'ять жовточків додаємо в масло. Тепер це все ми збиваємо. Масло і жовтки ось такої мають бути консистенції, а зараз ми будемо збивати білки разом з цукром. Так, білочки. Збиваємо. Білки ми збиваємо до ось такої піни, а тепер поступово я додаю цукор і знову все збиваємо. Подивіться, яка в мене краса вже вийшла. Бачите, воно все густеньке. А тепер, друзі, дуже відповідальний момент. Тут у мене, ви пам'ятаєте, збиті жовтки і масло вершкове. Сюди тепер я додаю мак. Далі додаємо родзинки. Попередньо також я їх залила кип'ятком, відсідила. Далі волоські горіхи. Додаємо крохмалю кукурудзяного, сіль. Ой, хтось поспішає. Е, додаємо також натерте яблуко, це все сюди. Додаємо ванілін, додаю розпушувач. У кого немає розпушувача, той може замінити сода і оцет.
До речі, я вам забула сказати про один інгредієнт дуже важливий. Це манка. Манка, обов'язково додаємо манку до цього пирога. Починаємо все перемішувати. А тепер сюди поступово вводимо наші білочки, які ми збивали окремо. Ох, яка смакота, яка краса! Ви коли зробите цей пиріг, ви будете дуже приємно здивовані. Це надзвичайно смачно. Я взагалі мак люблю. Я пам'ятаю, моя бабуся завжди в дитинстві випікала пироги з маком. Там було багато-багато маку і вишень, і це було щось неймовірне. І ще один дуже важливий момент – цедра апельсина. Тепер ретельно перемішуємо. Цедра апельсина додасть трошки такого цитрусового смаку. Далі я беру форму, змащую олією. Ви можете форму насправді змащувати навіть вершковим маслом, без різниці. І тепер оцю всю смакоту я відправляю у форму. А тепер оцю всю красу я ставлю в духовку на сто сімдесят градусів, приблизно десь п'ятдесят хвилин буде випікатися. Відправляю в духовку. Так, друзі, пройшло, ох, п'ятдесят дев'ять хвилин. десять хвилиночок у мене грілася духовка. І ось, подивіться, який красунчик. Я його дістаю. Тепер, друзі, я посипаю цукровою пудрою маковий пиріг. І зараз вам покажу його в розрізі. Ось.
Так, друзі, зараз я вам покажу його в розрізі, ось цього красунчика. Він, правда, ще гарячий. Його краще, звичайно, нарізати тоді, коли він вже буде холодний. Але все ж я спробую. Друзі, таки вдалося мені дістати шматочок пирога. Він ще гарячий, але подивіться, все одно я його відрізала, і подивіться, який гарненький шматочок. Зверху цукровою пудрою я присипала. І, до речі, якщо ви помітили, в цьому пирозі немає взагалі борошна. А подивіться, який він красивий. Друзі, тож готуйте із задоволенням отакі смачні страви для усієї вашої родини. Давайте разом відтворювати наші традиції, тому що маківник насправді це рецепт наших бабусь. Ну а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.